Знайди кота на малюнку за 60 секунд і отримаєш новенький iPhone 17 Pro Max.
Який він гарний, хочу, хочу.
І поїхали.
Кота?
Кота. Новенький айфончик. Вже вало, і ти можеш його отримати швиденько.
Да. Ой-ой-ой, дуже хочу. Може, тут якась треба зажмурити очі, там щось якось перевернути, ні?
Ні. Тут треба просто знайти кота.
Якого він кольору?
А, це я не знаю. Підсказочки вже тут на кону цілий айфончик. У тебе залишилось 30 секунд. Ну, можеш собі там більше робити, менше.
Секунд.
Є щось?
Скільки тут всього?
Ну, а ти думала, так легко буде отримати.
Хотілось би.
Угу.
Дуже би хотілось. Тут ніяких котів щось не бачу я. Де ті коти?
У тебе залишилось 10 секунд.
Секундочку.
Давай, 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 давай.
Нет, нет, ні, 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 ні.
3, 2, 1.
Це кіт.
Все. Ти знову не виграєш нічого в нашому відео. А ви пишіть в коментарях, де кіт.